Змістивши вісь наступу на південь з півночі від Покровська, окупанти кидають у бій біля Вугледара і на Курахівському напрямку механізовані колони. Вочевидь, мета – продавити оборону південніше і вийти у фланг Курахового, аби потім, з'єднавшись із угрупованням, що діє в районі Покровська, тиснути на південний захід Покровська, затискуючи місто в лещата. Згідно з даними Інституту вивчення війни, ситуація дещо ускладнилася для наших військ, зокрема біля Вугледара. Зокрема, йдеться мова про Пречистівку, це західніше від Вугледара. Окупанти змогли продавити нашу оборону і дещо просунутись. Також є невелике просування у ворога біля однієї з шахт Південнодонбаська, ось в цьому місці, а також нависла загроза, скажімо так, огинання окупантами флангу в районі Водяного. Частина населеного пункту, пункту згідно мап Deep State, вже знаходиться в сірій зоні і в червоній, і населений пункт окупований ворогом. Окупанти силами сорокової бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту і тридцять сьомої мотострілецької бригади п'ятої танкової роти намагаються штурмувати і зараз рухатися в напрямку Золота Нива. Населений пункт теж зараз в сірій зоні. Очевидно, задум окупантів огинути, скажімо, місто Вугледара з флангів і взяти в клещі.
Ось так майже сорок одиниць техніки росіян днями сунуло на невеличке село Велика Новосілка. Окупанти посилили атаки на межі Донеччини і Запоріжжя, де тримає рубежі наша п'ятдесят восьма бригада.
Можна на дванадцять вставати.
Ще понад два десятки бронемашин, а це чотири танки і сімнадцять бойових машин з піхотою пішли у наступ на село Костянтинівка, аби відтіснити таврійських десантників зі своїх позицій. Здавалося б, чому аж таку армаду військ ворог не шкодує на ці невеличкі населені пункти, в яких до повномасштабної війни кількість жителів не сягала й десяти тисяч людей. Насправді, кажуть військові, головна ціль геть не Костянтинівка чи Велика Новосілка, а Вугледар – місто на висоті, яке взяти в лоб окупантам не вдалося вже двічі, тож вирішили обійти з боків.
Ці маневри справа, зліва, вони розривають нашу оборону. Були такі дні, що нарахували сімдесят сім одиниць броні за день там, на, на відтинку в сім-вісім кілометрів.
Такі масовані і, головне, одночасні атаки наших підрозділів по всім флангам навколо Вугледара не завжди можуть стримати наші воїни. Силам оборони довелось вийти із села Пречистівка, що неподалік Вугледару, бо окупанти переважають не лише кількістю техніки, а й піхотою, яка пре ніби напролом.
Навіть трьохсоті, які зав'язані, перев'язані, перемотані з кровоподтьоками, все одно беруть в руки автомати і на ранок починають, продовжують якісь штурми. Оці міксовані атаки, вони доволі складні в обороні. Доволі складні в обороні. Ворог має певні успіхи в ці моменти, бо, вочевидь, коли йде на тебе пре така орда, то десь їм І вдається просунутися,
Розірвати нашу лінію оборони, вклинитись між позиціями та зайти на висоти – такий план росіян на ділянці Курахово-Вугледар, кажуть армійці. Суцільні поля навколо цих міст змушують окупантів їхати колонами техніки на наші позиції. Звісно, і нищити ці колони на такій місцевості, де вони ніби як на долоні зручніше, кажуть З С У. Але ворожа піхота часто встигає зіскочити вже з палаючої броні і додає проблем у наших окопах.
В тебе получиться.
Ще додає нервів нашим воїнам те, що фронт наближається до міста Селідово, кажуть армійці. Воно важливий вузол між нашими двома угрупуваннями військ – Курахівським та Покровським. І якщо Селідово опиниться під контролем росіян, нашим кільком бригадам, які стоять на Курахівському відтинку, може стати неймовірно важко тримати оборону.
бо там є висоти. Там є висоти над Курахово за водою, які за задумом, за планом, за стратегією мали б прикривати Курахово. Якщо ворог зайде на них зі сторони Селідова, то оборона Курахова доволі сумна і ризикована справа.
Юлія Кирієнко, Геннадій Шульга, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Важка ситуація нині в районі Вугледара. Ворог постійно штурмує, намагаючись взяти місто в кільце. Що зараз на цьому відтинку відбувається, наскільки все складно, маємо змогу розпитати в Андрія Назаренка, командира батальйону безпілотних систем сімдесят другої О М Б Р імені Чорних Запорожців. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Перед початком запитань хотів би сказати нашим глядачам, що в кутку ви можете бачити ку ар код, це на збір для бригади, збирають на дрони, тому долучайтеся до збору, адже кожна копійка зараз важлива. Скажіть, будь ласка, повертаючись до тактики наступу ворога, яку тактику вони зараз використовують у вашій смузі, зважаючи на ці механізовані штурми? Тобто вони повернулись до цих механізованих колон, чи все ж таки вони віддають перевагу руху от невеликими групами за підтримки там артилерії чи тих самих кабів?
Постійно відбуваються міксовані штурми, тобто вони щупають нас по різним напрямкам, а це і з залученням мотоциклів, багі, тобто різних мобільних груп вони намагаються прощупати, а також з застосуванням бронетехніки. Здебільшого вони зараз вибрали тактику штурмів одночасних на трьох-чотирьох напрямках, тим самим розосереджуючи наші зусилля. Штурмують від початку, там від третьої години ранку і можуть закінчувати о другій годині ночі. Якихось спеціалізованих таких саме одноманітних штурмів на сьогодні не, не відбувається, оскільки ворог також вчиться і намагається постійно комбінувати.
Скажіть, будь ласка, за рахунок чого ворогові вдається так трішки все-таки просуватися? Це за рахунок чого? За рахунок безліміту людських ресурсів, еф пі ві-дронів, снарядів, кабів?
Я би навіть трошки по-іншому сказав, за рахунок чого нам вдається втримувати так довго, оскільки натиск іде серйозний, натиск вже йде шостий місяць підряд. Від трьох до дванадцяти штурмів щодня ми відбиваємо. І на сьогодні вже на шостий місяць активних штурмових дій хочу сказати, що ворог змінив сім, а то й вісім бригад. Тобто наша бригада вже протистояла восьми бригадам. На сьогодні ми боремось з дев'ятою, з десятою і е, певними місцями з одинадцятою бригадою навпроти нас стоїть. Тому за рахунок титанічної роботи ми втримуємо і лише там невеличкими ділянками іноді тактично відступаємо. Хоча ворог залучив дуже-дуже багато сили. Зокрема, вони не шкодують піхоту. Піхота для них це просто як розхідний матеріал. І вони просто намагаються перетирати наші позиції залученням кабів, залученням бронетехніки, залученням піхоти.
Андрій, скажіть, будь ласка,
Тобто відбуваються постійно. Да.
скажіть, будь ласка, наскільки складна ситуація в районі Водяного? Бачимо по мапам Діпстейту, що частина населеного пункту зараз вже в червоній зоні. Тобто це фактично північний фланг від Вугледара. Яка ситуація там зараз, скажіть, будь ласка?
Так, відбув... відбуваються постійні бої, намагаємось втримати даний населений пункт, але ворог застосовує дуже велику кількість піхоти, тому стратегічно маневруємо, десь відступаємо, але при цьому наносимо максимальне ураження ворогу. Загалом ситуація дуже складна, але ми робимо все, аби втримати і не дати ворогу просунутися далі.
Дякую вам за час, що знайшли. Дякую за те, що робите. Нагадаю, що по ситуацію довкола Вугледара розповідав Андрій Назаренко, командир батальйону безпілотних систем сімдесят другої ем бе ер імені Чорних Запорожців.
Дякую вам.
Не забуваємо донатити ку ар-код на вашому екрані. Пане Олександре, повертаючись до Вугледара і Курахова, скажіть, будь ласка, от повертались, окупанти повернулись до механізованих штурмів. Чи знову Вугледар Курахове? Чому ворог кидає стільки сил саме на цьому відтинку?
Тому що вони бачать, що в них є перспектива. О, саме тут. Бо Вугледар – це місто, яке фактично о, дозволяє росіянам, якщо він буде окупований, дозволяє відновити залізничне сполучення між Сходом та е, півднем України. Отже, саме тому вони намагаються зараз е, створити дві умови. По-перше, захопити Водяне. Тут дуже цікаво ось що. Якщо вони захоплять Водяне, що вони будуть робити далі? Або вони е, просунуться настільки, щоб сформувати північне охоплення на Вугледар з Водяного, і після цього можуть розпочати фактично нову фазу наступальних дій. Бо зараз біля Вугледару саме формуються подальші умови для наступу з півдня зі сходу і, звісно ж, з півночі. Тобто одночасно з трьох е, напрямків. Якщо раніше Вугледар відбивав е, удари е, саме з півдня, з Павлівки, з Микільського, то е, саме з цього напрямку, то е, після захоплення Водяного це буде вже три фактичних напрямку. А є інший момент. Справа у тому, що ми пам'ятаємо, як росіяни намагалися захопити Вугледар, і навіть двічі там була утилізована сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти, яка зараз, до речі, знаходиться в Курській області. І саме а, ці дії, вони не призвели до якогось успіху, вони не мали якогось ефекту. І вони взяли паузу, вони взяли, в першу чергу, досить довготривалу паузу для того, щоб сформувати зону контроля по трасі нуль п'ять тридцять два від Вугледару до Мар'їнки. Вони цю лінію нуль п'ять тридцять два вже фактично перерізали, перейшли. Вони витримали цю паузу. Вона була довготривалою декілька місяців, більше ніж півроку. Далі інше питання. Якщо їм вдасться, якщо їм вдасться захопити Водяне і саме сформувати можливість удару з півночі, що вони будуть робити далі? Цілком можливо, що їх наступні плани – це, звісно, через Пречистівку наступ на Золоту Ниву, а окрім всього іншого, прагнення вийти і на північ, тобто просуватися в північному напрямку за рахунок оточення та відрізання логістики та оточення Вугледару, взяття Вугледару в оточення.